Привіт, малята! В цій книзі залишилося дві непрочитані історії. Сьогодні я вам прочитаю передостанню історію, яка називається «Дівчинка із сірниками». Автор Серж Блок, художник Ніколя Убеш, видавництво «Nasha idea». Дівчинка із сірниками. У велике-превелике місто прийшла дуже-предуже сурова зима. Маленька відьма Зук поспішає повернутися додому, аж раптом до неї долітає ледь чутний звук. Чирк, чирк. Удалині вона побачила слабенький вогник і вирішила підійти ближче. Там сиділа маленька дівчинка, тримала в руці запалений сірник і тремтіла від холоду. «Ти хто, дівчинко?» – запитує Зук. «Мене звати дівчинка із сірниками, і я продаю сірники, але щойно спалила останній, щоб трохи зігрітися». «А хіба в тебе немає мами й тата?» – спитала маленька відьма. «Є, але я й гадки не маю, де вони зараз». «Ой, що зі мною буде?» – бідкалася вона крізь сльози. «От що, ходімо зі мною, я тобі допоможу», – сказала Зук. І вона вимовила чарівне заклинання. «Абракадабра, кадабро, подарую тобі пальто». Зук начарувала чудове тепле пальто, хоча дещо завелике для дівчинки із сірниками, а потім запросила її до себе додому. Мама була вельми рада пригостити нову подружку своєї улюбленої донечки. Після смачного чаювання дівчинка із сірниками розповіла свою історію. Мене виховували бандити, вони змушували продавати сірники для них. Мені вдалося втекти, але я загубилася у величезному місті.
І Зук каже: а ти знаєш, усе ж таки я маленька відьма, а отже, зможу допомогти знайти твій справжній дім. Ми полетимо з тобою на моїй мітлі, і коли ти побачиш його, то відразу скажеш мені про це. Щасливо вам долетіти, дітки, але будьте обережні. Тримайся міцніше, рушаймо! І Зук разом із маленькою дівчинкою полетіла на північний полюс. Ні, не тут. Потім на Аравійський півострів. Ні, не тут. В Україну? Ні, не тут. Нарешті вони прилітають до Патагонії. Це тут, тут мій дім. І дівчинка із сірниками знаходить своїх маму й тата. Дякую, Зук. Ти найдобріша відьма на світі. Зук щаслива. Це так приємно робити добрі справи. І вона полетіла назад додому на своїй чарівній мітлі. Дякую за увагу! Зустрінемося в наступному відео.